Ми розглядаємо трійку мечів. Ключові слова: страждання, нерозуміння, де справжнє, де уявне, перебільшення, синдром жертви, драматичність. Карта. Скорботна жінка стоїть сама у своїй кімнаті, зраджена та покинутим коханням. Три мечі пронизують її ззаду, знаменуючи підступні вчинки, скоєні кимось, кому вона колись довіряла. Коли гострі леза пронизують серце жінки, вони залишають криваво-червону пляму, відчаю на її одязі. Вона обережно торкається пальцем гострених металевих наконечників, намагаючись визначити, чи біль, який вона відчуває, справжній чи уявний. Хоча вона страждає, жінка не докладає жодних зусиль, щоб витягнути жахливі мечі зі свого тіла. Натомість вона дозволяє стражданням стати жертвою та загнати в кут. Її три ноги показують, що вона достатньо стійка, щоб витримати душевний біль, і що вона може будь-коли вийти з цієї сумної ситуації. Вирішивши залишитися на місці та страждати, вона чекає біля відчиненого вікна наближення грози, яка принесе їй ще більше турбулентності її життя. Якщо вона не буде обережною, що стирчить з її грудей притягне небезпечну блискавку, яка може вразити її громовим розрядом. Реальність проливає світло на жінку, проте вона різко відвертається в саможалі та запереченні, замість того, щоб зізнатися в правді у своїй ситуації. Гнітючі думки чорнять руку, якою вона захищає чоло від яскравого світла. Її жадібна поза кидає перебільшену тінь та стіну позаду неї, роблячи її страждання більше за життя. Хоча її очі сповнені не сліз, розпач жінки встигає видавати останню сльозу, ковзає по її щоці, немов самотній чорний слимак. Реальність може бути розрив стосунків, які закінчилися катастрофою або недовірою друг друга. Це також людина могла зрадити довіру, наприклад. Це може сама по собі бути така драматична особа, учницею власного вибору, спрямовано ставати жертвою і не готові виходити з неї. І, розумієте, стиль життя, спосіб життя. Вони можуть показувати життя жахливе щодо них, а дійсно показуха перед собою, перед іншими людьми. І тобто ти розумієш, одне діло, якщо б це було б занадто травматичні стосунки, де їй болісно, дійсно болісно. Але як ми бачимо, вона стоїть на трьох ногах, у неї є опора, вона може їх позбавити, але вона додає більше драматичності тій чи іншій ситуації. В цьому вони часто пов'язують множинні зв'язки, щоб втекти від проблем, але ці зв'язки лише збільшують страждання та сумніви. Найчастіше вони переконані, що їхні проблеми вирішити не можна, і їхнє становище найжахливіше, хоча воно об'єктивно не так. У цих людей постійно є якісь люди, тобто, знаєте, вони можуть пригати зі стосунків на стосунки, щоб забути якусь людину, а, а потім розповідати, який у них досвід, тому що вони не можуть знайти якесь там кохання справжнє чи ще щось. Знаєте, одне діло, якщо б там в фінансових частинах чи ще щось, у них не було б можливості щось реалізувати, а так все в них є в їхніх силах. Їм потрібно трошечки прикласти зусиль. Але ж ні, розумієте, от у них все тяжко.
Тому вони оце постійно жалкуються, і інші люди можуть казати, що типу давай щось будеш робити, але їм це настільки може не подобатися, тому що вони хочуть від інших людей, щоб вони слухали, казали так, так, ой, жах, як ти так справляєшся, тобто, розумієте, показували, жаліли їх, але ця жалість має бути така, що наче м- вони піднімають їхню цінність, отак от я би сказала. Стосунки, мелодрами, турецькі серіали, класична історія любовного трикутника. Це ситуація може, де людина з усіма та не з ким, чи ця людина нещаслива, вона страждає від самотності, від порожнечі, вона може думати над тим, що як мені хочеться зблизитися з якоюсь людиною, відкрити свою душу, але хоча це цього не робить. Секс не задовольняє, бо він не з цією людиною, не є порівняння з кимось, або це може бути розчарування, також це може бути зради, тобто воно щось якесь дивне та незрозуміле. Робота, гроші, справи. Людина займається, зрозуміло, що не своєю справою, чого душа не лежить. Це робота, безперервно, джерело страждань. Робити вибір на користь того, що радуватиме, а не просто терпіти і жалкуватися. А у мене жахлива робота, мені тут то не подобається. Так уже починає шукати нову роботу. Гроші, то тут такі важкі гроші. Авіація. Майстерний маніпулятор, що давить на жалість, це може бути збирати є гроші на хворих дітей, на тварин, на власне лікування. Карта дня плюс порада, період сильного душевного болю. Це може бути день, коли якісь трагедії, знаєте, самонавіювання може затьмарити весь розум. Могло вам подобатися, воно могло в цей день вас якось, може навіть розчулити. Це може бути так погано, або навпаки, ви можете думати про те, що якусь паузу у всіх людей щось відбувається, а в мене ні. Що ви ці події не контролюєте, але ви можете контролювати свій настрій, свій стан. В цей день контролювати себе і навіть розуміти, якщо зовні якісь бувають негаразди, головне, що всередині вас.